Сьогодні у нас буде розпаковка. Ми замовили мапу, яка буде прикрашати одну із наших стін.
Да.
Додасть нам затишку, тепла. Мапа у нас від Enjoy the Wood, це дуже популярні мапи в Україні. Вони виготовлені з натуральних матеріалів, з любов'ю та душею. Так. Ось така зручна валізка, виготовлена в Україні. Ось такі наліпки в подарунок. Тефі, тобі все цікаво, да, Тефі? Так, варто знати про мапи. Зараз будемо читати. Я думаю, що тут прапорці. Ми ними будемо позначати країни, які вже відвідали, та планувати наступні подорожі, тому що світ великий, є ще куди подорожувати. А ось і мапа. Дивіться, яка вона гарна, багатошарова. На сайті представлені різноманітні мапи і з суцільного дерева, і багатошарові, і одношарові, і з підсвіткою, і навіть є такі, які світяться вночі.
Так, люмінесцентніка.
Подивились інструкцію, все просто. Потрібно ось цих два кутики правильно прикріпити, щоб почати рівно клеїти мапу. Так, за допомогою ось цих жовтих липучок будемо прикріплювати частинки дерев'яної мапи на стіну. Починаємо.
Угу. Таке ще холодненьке.
А аромат який приємний, да?
Дерево.
Дерева, аромат лісу. Кожна країна, столиця країн, великі міста. Згадаємо карту, так? Розміщення, кордони країн.
Угу.
А мені надзвичайно подобається дизайн, самі кольори, кольорова гама.
Відтінки сірого та білий підібрали під свій інтер'єр.
Угу. На сайті можна замовити кольори дерева, різнокольорові, так?
На сайті. Так. Та взагалі різноманітні кольори можна підібрати під свій інтер'єр.
Мама і Настя вибирали під колір кімнати, так?
Так, така вона у нас біло-сіра, тому карта ця ідеально прям підходить. Так.
Єгипет – перша країна, в яку ми саме перше подорожували нашою сім'єю.
Біло-сірий кольори.
Пам'ятаєте?
Угу, да.
Був басейн імені My Little Nastya.
Наша Україна. Київ, Харків, Одеса, великі міста. Поки що розкладаємо карту на підлозі, а потім будемо переносити на стіну. Бразилія, Аргентина. Ось так у нас виходить. Зараз переносимо все на стіну. Кріпиться все дуже легко, ось так до дерев'яної деталі такий прозорий скотч. І тепер збираємо пазл. Так, наступну деталь кріпить Настя.
Пазл зійшовся. Ніби так.
Так, а давайте я продовжу. Справа вгорі.
І потім я.
На сайті представлені як мапа світу, так і мапа України. Ми поки що зупинилися на мапі світу. Придбали такий великий пазл, так? Цікаво як для дітей, так і для дорослих. Спочатку ніби є складнощі зі зборкою, але прочитавши інструкцію, зрозуміли, що все насправді дуже-дуже легко.
Деталі всі дуже чітко зроблені, якісно. Кожен контур сходиться ідеально.
Тут теж дуже цікаво.
Дуже люблю коробки, пакети.
Таїланд. Там клас. Обов'язково туди потрібно потрапити знову.
Дуже гарна природа. І смачні, недорогі фрукти, особливо манго. Десь шість-п'ять штук на цей шматочок.
На краєчки старайтесь ближче до краєчки.
Угу.
Добре. Наша рідна Україна. Зараз я клею Європу. Ось так.
Щоб швидше настав мир в нашій рідній Україні. Так, протоки залишили. Збираємо наш пазл далі. Нам ще залишилось багато-багато маленьких деталей. Тобі цікаво, Тефі?
Отут Атлантичний.
А індійський?
Так, зараз будемо вже клеїти океани.
Отут.
Ми зібрали цілий світ на нашій стіні. Не така вона в нас уже і нудна, сіра, а вже змістовна, ось така затишна, красива.
Да.
Прикиньте, на нашій стіні навіть цілий світ помістився. Скоро вже буде ціла галактика.
Так.
Клею.
Це ще й класний навчальний інструмент. Ми згадали, де знаходиться яка країна, столиці країн можна повторити, деякий океан, море, кордони країн.
Настя буде готуватись до географії тут тепер на тій стіні.
У нас залишили ще ось такі маленькі деталі. Острови, літачки,
Остров Корсіка, дивіться, який малесенький.
Шрі-Ланка. Є.
Філіппіни.
А, а тут вже основа липка, так? Ось так відклеюємо і клеїмо на стіну.
Серйозно?
Да.
Угу.
А, це зручно.
Супер. Все продумано. Балі, я хочу на Балі.
Є?
Так, поки що клею на стіну і мрію про подорож.
Ну, я думаю, десь тут.
Я думала, Балі взагалі десь зліва там біля.
Які малесенькі деталі. Все зробили, все вирізали. Ось так легко забираємо захисний шар і
І за одну секунду потрапляємо на Мальдіви.
на Мальдіви. Ось, клейка основа. Дивіться, які малесечкі Мальдіви, який маленький острів і як багато людей хоче сюди потрапити відпочити.
Так, Саша полетів на Мальдіви.
Ну, десь так, трішки нижче.
Обережно. Все, маркер забрали.
Так, до мапи можна придбати літачки, магніти з визначними місцями, прапорці і позначати країни, які хочете відвідати чи які вже відвідали. Ми обрали ось такі прапорці.
Ого.
Класно, дивіться, для кожної країни. Ну що, давайте позначимо, які ж країни ми відвідали.
Наша рідна Україна.
Так, прапор України. Тут все обдумано, є на кожній країні місце для літачка чи для прапорця.
Ну.
Ну все, Настя.
А, воно тут не на максимум, да.
Так, давай знайдемо Туреччину. Декілька разів ми відвідали Туреччину. Саш, іди.
Нині Арабські Емірати.
Так, Єгипет. Найбільше мені сподобалось в Єгипті це, звичайно, море, Червоне море. Які там гарні рибки, да, Настя?
Угу.
Так.
В Туреччині що найбільше сподобалось? Сервіс в готелі, <laughs> смачна їжа.
Угу.
Ну, море, звичайно, також. Камінчики, чиста прозора вода. Польща. З Настею ми подорожували, їздили в Польщу.
Ми їздили з моєю старшою командою в Польщу на чемпіонат World of Dance. Виступали там. Мені дуже сподобалось. Хочу ще раз на World of Dance поїхати.
Так, молодці, представляли свою країну, війшли в топ десять. Наша команда. Шукаємо Болгарію. Позначаємо, з Настею ми відвідали цю країну, відпочивали минулого літа. Дуже чисте, тепле море там було, так?
Угу.
Я ще відвідував Чехію.
З класом.
Молдова.
Коли ти там був?
Я колись працював на роботі, і ми переходили через кордон в Молдову, були в місті, ой, не пам'ятаю навіть, як називається.
А, так ми ж теж в Молдові, і в Румунії.
Настя, ми також були і в Румунії, і в Молдові, так,
Да. Ну так все теж
Так що
проїжджали.
рахується.
Молдову ставимо, це наші сусіди.
І ще на пару днів ми їздили в Ізраїль, відвідали святі місця. Ось-ось. В Таїланді дуже нам сподобалась природа, смачні фрукти. Скільки країн ще можна відвідати. Тому будемо планувати.
Я хочу в Італію, в Францію, в е, США, в Австралію, в... Куда? Ну, може, знов в Дубай?
Ну, хотілося б побачити ще цілий світ, так?
Да.
Ось країни, які знаходяться недалеко від нас, ми, звичайно, відвідали, побували трішки й далі, але ще є, є куди їздити і що для себе нового відкривати.
Ми майже пів Європи об'їздили.
Мені би хотілося відвідати Іспанію і Грецію.
Да, я дуже хочу в Іспанію. І в Італію, і Францію.
Я в Антарктику поїхав.
Ну що, ось так цікаво ми провели наш вечір. Була проста, звичайна, світла стіна. Погляньте, як все змінилося. Це просто для мене ідеальний декор. І стильний, і оригінальний, і змістовний. Настя, як ми вже казали, буде використовувати у навчанні. Ми будемо ось так дивитися, надихатися і планувати наступні наші подорожі. Швидше б тільки миру та перемоги в нашій країні. В описі залишаємо посилання на сайт, це наш український виробник Enjoy the Wood, доставка як по Україні, так і за кордон. Тому переходьте, обирайте для себе, для рідних. Це такий подарунок, який сподобається кожному, так?
Так.
Буде довго слугувати і зберігати ваші спогади з незабутніх подорожей.
Ну, мені ця карта дуже подобається. Вона в таких кольорах гарних, дуже підходить під інтер'єр нашої квартири, цієї кімнати. Дуже вона гарно так доповнює цю стіну, тому що вона була просто звичайна, без нічого, така сіра. А зараз заходиш в кімнату і бачиш ось цю красу.
Втім, на своєму улюбленому місці. Ну що, вже вечір, будемо переглядати фільм?